Контрнаступом України розпочалась нова фаза війни, а Кремль веде безнадійну битву на тлі санкційного тиску з боку Заходу,
Я вот иногда рассказываю вам всякие шутки на этот счет, могу рассказать очередную.
що надалі триватиме. Про це написав голова дипломатії Євросоюзу Жозеп Борель. Успішний контрнаступ українських збройних сил уже змінив стратегічний баланс на землі, оскільки Європа та її партнери мають намір продовжувати надавати підтримку Україні та зберігати санкції проти Росії, Кремль веде безнадійну битву, заявив Борель. Поки що невідомо, як далеко зайде український контрнаступ, але вже зрозуміло, що стратегічний баланс зміщується, заявив євродипломат. Борель вказав на ефективність антиросійських санкцій як інструменту війни. Ті, хто ставить під сумнів ефективність санкцій, стають на все більш хитку позицію. Загалом санкції мають подвійну функцію – сигналізувати та примушувати. Він наголосив, що Є С таким чином повністю мобілізувався для протистояння енергетичній кризі. Газосховища Європи заповнені вже більш на вісімдесят відсотків.
Далі з нами на зв'язок виходить Денис Малюська, міністр юстиції України. Він вже з нами. Вітаю вас, пане Денисе.
Доброго ранку.
Ви до нас прийшли із позитивною новиною. З того, що я побачила, країни Заходу готові передати Україні золотовалютні резерви Ерефії. Але, вочевидь, я так розумію, що це лише усні домовленості. Чи це вже підписано, все задокументовано і так далі? Розкажіть нам.
Ну, тут ситуація не настільки однозначно оптимістична, як це щойно прозвучало. Справа в тому, що а, дійсно а, під час наших розмов і перемовин з нашими західними партнерами ніхто не відповідає ні, в тому сенсі, що ніхто не заперечує щодо того, що російські активи за кордоном, зокрема золотовалютні резерви їхні, мова про сотні мільярдів доларів, слід а, передати Україні і що це був би правильний крок. Тобто тут дійсно є підтримка. Але є одне велике але, яке можна тлумачити по-різному. Тобто кожен з наших західних партнерів говорить про те, що потрібен механізм такої передачі, тому що зараз такі активи захищені різноманітними юридичними механізмами, як то суверенний імунітет або ж усі можливі механізми захисту приватної власності, якщо ми говоримо про російських олігархів. Що стосується суверенного імунітету, це захист державних активів Російської Федерації. І тут вже потрібно, скажімо так, бути реалістами, що це оце, але давайте зробимо механізм, що воно означає? Чи воно означає дійсно бажання прийняти участь у розробці якомога швидшій імплементації такого механізму, а така можливість є юридично, чи це бажання потягнути процес і, скажімо так, подивитися, як воно далі буде розвиватися. Тобто тут свої можливі політичні інтриги історії, але ключовий меседж дійсно негативно до цієї ідеї ніхто не ставиться, усі ставляться позитивно, з різноманітною ступінню ентузіазму щодо розробки такого механізму, його участі, і подальшого впровадження. Тобто, безумовно, загальний напрям позитивний, загальне зелене світло є, але диявол ховається у деталях, і тут та сама історія.
А цей юридичний механізм, це має, ви маєте спільно, Україна має на увазі спільно із партнерами розробляти, чи хто це має робити?
А, саме так. Ну, тобто, безумовно, ми могли б самі сісти описати, як це має виглядати, скласти юридичні документи, просто походити по наших партнерах, позбирати підписи, умовно, але це так не працює насправді. Мова йде про міжнародний договір, великий багатосторонній договір, який мають підписати і ратифікувати у своїх парламентах а усі ключові держави Заходу, особливо ті країни, де сконцентровані російські активи. Відповідно, це питання такої великих міжнародних переговорів. При цьому окремі держави, які з нами дискутують щодо такого механізму, хотіли б побачити спочатку зелене світло від провідних міжнародних організацій на кшталт ООН у особі Генеральної асамблеї, тому що ми розуміємо, що Рада безпеки, рішення Ради безпеки ООН щодо такого питання буде точно заблоковано як мінімум Російською Федерацією. Або ж Євросоюзу, або ж Раду Європи, ще краще усюди. Тобто, безумовно, першим кроком буде якомога швидше так, погодження чи підтримка такого механізму з боку міжнародних організацій. Я не думаю, що це займе багато часу. І паралельно ми ведемо перемовини вже, власне, щодо конкретних кроків з конкретними країнами, щоб їхні уряди могли підписати документи і подати їх на ратифікацію в парламенті. Це ключовий політичний крок, який потрібно пройти з тим, щоб подалі вже просто перейти у механіку передачі активів з країн Заходу, ну, відповідно, російських активів Україні, а, а точніше навіть не зовсім Україні, а через спеціальний компенсаційний фонд, який буде виплачувати компенсацію усім, хто постраждав в Україні від російської агресії, не тільки фізичні і юридичні особи, але й там органи місцевого самоврядування, в тому числі компенсації за пошкоджену державну власність у вигляді відповідної інфраструктури.
А там, про, якщо ми говоримо про активи, там які суми взагалі, щоб люди зрозуміли, про що ми зараз говоримо?
Суми величезні. Якщо ми говоримо про суверенні активи Російської Федерації, тобто активи Центробанку, в нас є приблизна розкладка станом на літо минулого року, це близько трьохсот мільярдів доларів, розміщених у провідних західних країнах, які є, по суті, нашими партнерами та союзниками. Безумовно, з літа минулого року ситуація по структурі активів могла змінитись, тому що Росія активно виводила чи намагалась виводити активи і концентрувати їх у Китаї або ж у фізичному золоті, яке розміщується безпосередньо на території Російської Федерації. Тобто зміни в структурі можливі, але, але, але навряд чи вони були радикальними. Тобто ми точно знаємо, що вони намагались сховати свої активи безпосередньо перед війною, по-різному їх структурувати, але знову ж таки, коли мова йде про сотні мільярдів доларів, це не так-то легко і швидко можна зробити. Тим паче, що вони не розраховували на настільки жорсткі дії Заходу, тому і в них, якби вони розуміли наперед ступінь реакції Заходу на їхні вчинки і те, що війна не буде там тривати кілька днів чи тижнів, як вони на це сподівалися, безумовно, вони б ховали свої активи закордонні краще.
Угу.
Тому тут так само їхні очікування пішли нам на користь.
Ну, ми ж розуміємо, який спротив будуть чинити ці всі російські державні компанії, олігархи і так далі.
Безумовно, буду вже чинять спротив і не маленький.
Я просто за те, знаєте, що цей процес може розтягнутися, ну, не те, що на роки, може навіть і на десятиліття. Чи це вже я така песиміст-песиміст?
А тут от потрібно говорити, розуміти, що мова йде про різні групи активів. Якщо ви говорите про активи російських олігархів, тобто фізичних осіб або приватного бізнесу, який безумовно пов'язаний з Російською Федерацією, ми розуміємо, що це, по суті, гаманці Путіна, а по ним, безумовно, буде працювати захист приватної власності, яка є священна для західної цивілізації, тому, безумовно, це будуть ще й роки судової тяганини. Але це мова йде про приватні гаманці Путіна. Якщо ми говоримо про гаманці державні, на кшталт активів Центробанку чи активів великих державних компаній, то там ситуація простіша і буде швидше. Особливо це стосується золотовалютних резервів. Якщо ми говоримо про саме золотовалютні резерви як найбільшу суму з тих активів, які зберігаються за кордоном, то тут буде достатньо укладення відповідного міжнародного договору і його імплементація, яка не потребує яких-небудь судових процесів, які славнозвісні на Заході своєю тривалістю багато-багато років. Тобто це процес набагато швидше, це точно не десятиліття, це точно, ну отут от нюанс, чи буде це там в межах року, чи це буде трохи довше, це залежатиме від політичної активності наших західних партнерів, тобто їхньої політичної волі рухатись швидко і реально працювати над документом. Чи це буде така от повільне затягування напівбюрократичне з тим, щоб виграти час і подивитися, як ж події розвиватимуться далі. Але знову ж таки, потрібно враховувати, що щоденно своїми атаками на цивільну інфраструктуру Росія, по суті, підштовхує наших західних партнерів бути активнішим у цьому плані, тому що з точки зору моральних цінностей в очах Заходу вона деградує щодня, і, відповідно, важелі, які б стримували Захід, Захід якимось чином йти нам назустріч, вони все менше і менше. Більше того, ми розуміємо, що на Заході так само зараз відбуваються негативні економічні явища, вони пов'язані як з енергетичною кризою, так і з розкручуванням інфляції та песимістичними прогнозами бізнесу. Відповідно, Їм все складніше і складніше підтримувати нас фінансово, хоча, знову ж таки, жодних, скажімо так, негативних прогнозів у нас немає, у нас є гарантована підтримка Заходу, але ідея надати нам, окрім своєї підтримки, ще й кошти Російської Федерації, для них щоденно стає все більш привабливою. Тобто економічна криза в даному випадку нам так само на руку.
Зіграла. Угу, угу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.